Ну, відверто кажучи, я не знала, чого очікувати, тому що, на жаль, до цього курсу я мала негативний досвід першого модулю по консультуванню. І я йшла з надією на те, що це щось буде інше, але що очікувати, я не знала. Вони перевищили свої очікування, тому що курс насправді був дуже змістовним, дуже структурованим, з теплим колом однодумців, з інтервізією. Сама структура побудови відправки там занять, потім відпрацювання на практичних заняттях. І я настільки отримала задоволення, в мене настільки виросли крила для того, щоб консультувати завдяки цьому курсу, тому, ну, вони перевершили всі. Унікальність курсу Practice Basic полягає в тому, що у нас досить маленька кількість учасників обмежена, тому у всіх є багато уваги від викладачів, да, зворотнього зв'язку. Унікальність в тому, що є супервізія, що є практичні відпрацювання, які викладач відслідковує, потім дає зворотній зв'язок, коригує, навчає, направляє. Я не то, що можу рекомендувати, я вже рекомендую, тому що в мене є колеги на інших навчаннях, які побачили досить великий прогрес в моєму консультуванні на сьогодні. І мене всі запитують, а що це, а як це? А я кажу, от вам сюди. Ну, реально, курс найкращий, який я тільки зустрічала на сьогодні, проходила їх доволі багато, тому що, а, дуже структуровано навчання, б, маленькі групи і велика індивідуальна увага до кожного учасника, в, це інтервізії. Тому якщо ви хочете покращити свої навички консультування, рекомендую.